Ігоре Рафаїловичу, розкажіть, будь ласка, як створювався ваш інститут фізики конденсованих систем?
Я почав би всю цю історію зі свого зростання. Я вчився в Кременецькому ліцеї, але все викладання йшло на польській мові. Я був старанним учнем, і все-таки я вчився так, якби в тумані. В тридцять дев'ятому році прийшла радянська влада. Школа стала українською. Ми можемо знати багато різноманітних мов. І укра-, і російську, і польську, і англійську, і німецьку. Але найсокровенніші думки до людини, найсокровенніші думки з точки зору і науки, і відношення до світу приходять в думку на рідній мові. І тому от значення рідної мови для розвитку нації є незвичайно важливим фактором. Я це на собі особисто відчув. Почалася от війна. В сорок четвертому році я пішов в радянську армію, був в боях, в сорок шостому демобілізувався, але всі ці роки уже мною тягнула жадоба до знання, жадоба до науки. Я закінчив аспірантуру, досрочно захистив дисертацію, став працювати в університеті. В п'ятдесят восьмому році, після три роки чи чотири роки після захисту дисертації, я став завідуючим кафедрою теоретичної фізики Львівського університету. І з того моменту почалась фактично моя наукова робота. В сорок сьомому році появилась книжка Боголюбова «Проблеми динамічної теорії в статистичній фізиці». Боголюбов це був визначний радянський академік, математик і фізик. Появилась його книжка маленька, я її прочитав і зрозумів, що цією наукою я буду займатися. І от з цього моменту почалася, почався мій контакт з книжкою і контакт з автором цієї книжки. І з того часу почала розвиватись і моя теоретична школа. Але то була школа академіка Боголюбова. І в шістдесят дев'ятому році Від Інституту теоретичної фізики у Києві мені запропонували мати відділ Інституту теоретичної фізики у Львові.
Народився тоді Інститут конденсованих систем.
Но на інститут народилося відділ Київського інституту теоретичної фізики.
Так.
Кожний рік з найкращих випускників аспірантури кафедри теоретичної фізики і фізичного факультету я доповнював з тих молодих людей, вже виросли два керівники відділів, а в вісімдесят дев'ятому році вже став Інститут статистичної теорії конденсованих систем. Істоки інституту і істоки Київського інституту теоретичної фізики – це різні джерела. Київський інститут теоретичної фізики, скажімо, виростав на основі академіків і московських, і харківських, і київських. Те, що було у Львові, виростало з того, як ми самі розвивалися. Мушу вам сказати, що нам в порівнянні з іншими фізиками було незвичайно важко за часів Радянського Союзу. Чому? Тому що ми не мали наукової літератури, тому що ми не мали наукових контактів. Ми нікого не знали у Києві, ми нікого не знали у Харкові, ми нікого не знали у Москві. Ми знали академіка Боголюбова, знали. Він погодився бути моїм науковим опонентом по дисертації і таким проводирем, але ми мусили все робити самі. Тому наш ріст був дуже своєрідний, що ми мусили братися за трудні задачі, за задачі громіздкі, громіздкого розрахунку, такі, за яких не бралися елегантні фізики, скажімо, Києва, чи, чи, скажімо, Харкова, чи Москви. Але ми розв'язували ці задачі. <laughs> Ми розв'язували ці задачі, але ми слабо знали наукову літературу, бо ми її не мали. За радянських часів Львів не одержував наукових журналів так, як це було в Києві чи у Харкові. І тому була своєрідна, що ми свої наукові розробки розказували, але розказували своєю мовою, і вона мала свою термінологію, видуману нами, і нам, нас не зовсім розуміли. На конференціях в Москві нас не зрозуміли, хоч ми мали прекрасні результати.
Лише побувавши на різних конференціях, ми освоювалися і не тільки з наукою, але і з термінологією науки. Ми входили в науковий світ. Ми виростали виключно на тому, що ми самі робили. До шістдесят четвертого року ми зробили, може, найкращу теорію електролітів. Ця теорія була визнана, вона пішла в книжки, книжки по фізичній хімії. Ми створили інші напрямки. Ми створили і фізику фазових переходів. Це така центральний розділ науки, всієї науки, перехід речовини з одного стану в інший, перехід системи з одної якості в іншу якість. І ми вже стали широкими спеціалістами в цій галузі, визнаними у світі. І тепер інститут фактично теж є визнаний у світі інститут, який проводить регулярні конференції зі статистичної фізики. Це вже проводять мої учні. От я вже є почесним директором того інституту.
Визнання приходить у час, коли сповнюються мрії. Вони стають дійсністю не тільки для тебе особисто, а й для багатьох-багатьох людей. Те, що було справою усього життя, вже стало надбанням суспільним. Почесті, нагороди за життя можуть і обминути, та залишається наріжний камінь, який не відкинуть наступні будівничі. Ключі науки, передані молодому науковцю Ігорю Юхновському через вчителів Миколу Боголюбова, Олександра Давидова, Бориса Патона, підхопили його учні, молоді академіки, доктори наук, аспіранти, студенти. Нинішній директор інституту академік Ігор Мриглод розповідає про благодатний вплив почесного директора Юхновського на подальший розвиток заснованої ним установи. Поступ нової науки продовжується, дослідження поглиблюються попри усі труднощі і незгоди, які переживає сьогодні наша країна. Згадаємо основні наукові досягнення вчених: створення українських інтернет-мереж, побудову нових високопродуктивних комп'ютерних кластерів, розробку грід інфраструктури, успішна міжнародна співпраця, а головне – підготовка плеяди молодих вчених, фахівців унікальної вкрай важливої для України справи.
Розкажіть про сьогоднішнє життя інституту.
Це не простий інститут. Це самодостатній інститут в порівнянні зі всіма іншими науковими інститутами, скажімо, в Україні чи, може, навіть і у, у світі. Коли я був в уряді, я пам'ятаю московських вчених, які теж були в Чорнобилі. Відомий вчений із Києва виступив, розказував, його перебив московський вчений. Ви нічого в этом деле не знаєте. Ну, але ці всі речовини, які виникли після аварії, стали об'єктом наших теоретичних досліджень. Ми фактично вперше довели про те, як себе поведе речовина після радіоактивного розпаду. Ми заробили гроші. Ми заробили, здається, щось мільйон гривень, і ці гривні на початку були досить цінні. Ми їх не проїли, хоч зарплата була дуже низька, була дуже слабка. Ми їх не проїли, ми купили найсильнішу на той час в Україні обчислювальну машину. Вона дала нам можливість всі наші теоретичні розробки довести до конкретних чисел, до конкретних графіків з допомогою дуже сильного математичного обчислення. І так само в інших напрямках. Тобто, ну, по-перше, ми маємо незвичайно сильний інтернет в себе в інституті. Більше того, ми маємо розвиток електронних комунікацій, ми маємо організацію нашу власну, яку ми самі створили і організували, УАРНЕТ. Це четверта по потужності в Україні організація електронного зв'язку. Коли вона стала потужною, коли я став вже депутатом Верховної Ради, о, то нам вдалося одержати вже допомогу уряду. Ми навіть одержали двадцять п'ять мільйонів гривень на те, щоб розвиватися, і УАРНЕТ розвинувся. Ми мали можливість скласти Оптоволоконну лінію до Польщі і з'єдналися з польською науковою лінією електронного зв'язку. Ми мали, провели оптоволоконну лінію до Києва, до Харкова, до Сум, до Донецька. Ми скористувалися іншими електронними зв'язками і фактично УАРНЕТ тепер обняв своїм впливом, своїм електронним зв'язком майже всі визначні наукові, наукові центри України. Ми маємо свій електронний зв'язок з цілим світом. Ми маємо десь більше двадцяти двох докторів наук, ми маємо більше сорока кандидатів наук. Тобто зараз ми є один з найбільш потужних от таких центрів України. Ми не займаємося ядерною фізикою, бо ми спочатку її не знали. Ми досліджуємо різноманітні речовини в кристалічному стані, одновимірні, двовимірні, тривимірні, які мали, мають зараз різноманітне от застосування і в науці, і в електроніці. Ми маємо неймовірно широкі зв'язки з цілим світом, от, зі всіма державами світу. Ми маємо наукові конференції і за кордоном, і тут, але характерна особливість нас в порівнянні з іншими, в порівнянні з московськими університетами, від нас майже ніхто не покинув інститут і не поїхав жити за кордоном. Ну, безумовно, що ми, тепер ми вже не одні, тепер коло нас ми росли як відділ Інституту теоретичної фізики, ну, ми мали незвичайно сердечні відношення до нас з боку материнського інституту теоретичної фізики імені Боголюбова. Ми і зараз маємо незвичайно сердечні зв'язки майже з всіма науковими інститутами України.
Розкажіть про наукове сьогодення вашого інституту. Над чим важливим працюють ваші співробітники?
Наш інститут нічим не відрізняється від становища інших академічних інститутів, інститутів, в яких є визначні вчені кожної галузі, які от щось роблять. Але я вважаю, що кожний інститут Академії наук має мати своє обличчя.
На жаль, дуже великі вчені, які у нас є, роз'їжджаються по закордонах, роблять спільні роботи із закордонними вченими, там одержують відповідну стипендію, відповідну винагороду, виграють конкурси, європейські конкурси, самі це одержують гроші. І я, мені дуже жаль казати, але тематика інституту роздрібнюється. Але не тільки нашого інституту. Роздрібнюється тематика і інших наукових інститутів України. Україна перестає бути флагманом в певній галузі науки. Якщо вона перестає бути флагманом, то до неї не приїдуть. Вона має посилати своїх вчених за кордон, щоб вони разом з іншими вченими робили роботи, які потрібні для лабораторій інших закордонних інститутів. <clears throat> Інститути Академії наук стають якби в наймах до іноземних інститутів. І це є загрозливо. Ви знаєте, оце нерозуміння важливості науки пронизано, пронизує всю систему управління держави. На жаль, у керівництві, в управлінні держави є люди, ну, не дуже освічені і не розуміють важливості науки. Я згадую слова імператора Японії після перемоги Сполучених Штатів над Японією, який говорив: я не знаю, чим ми маємо тепер займатися, то давайте будемо вчитися.
Угу, угу.
Японія почала вчитися, Японія почала купляти іноземні патенти, Японія почала розвиватися, Японія є передовою державою у, у Азії і у світі. Ми не маємо права втрачати наш, наш науковий капітал, нашу наукову здатність. Трасцю його матері це мають зрозуміти керівники України. Роздрібнювати науку в академічних інститутах України недопустимо. На Україну мають дивитись як на державу високої науки.
Але висока наука вимагає неперервної праці. Науковець – це механізм, який працює день і ніч над певною роботою. Де б він не знаходився, він думає над цією проблемою. Він не має восьмигодинного робочого дня, він має двадцятичотиригодинний робочий день. І це треба розуміти. І тому, <clears throat> і тому поворот, різкий поворот нової влади в сторону розвитку України – це поворот в сторону утримання України як європейської, як світової держави.
As a musician who combines the sounds, by the violin clef one creates a chord. So the sage, having got the key to science, to the secret one opens the code. When in the soul the love of creativity, to the knowledge of nature and mar, look for the science golden key to truth, harmony and consent.